Леви, яким буде ваш серпень? Розповідаю по сферах, в кінці будуть поради на серпень, тому додивляйтесь до кінця, це дуже важливо. І так, яким буде ваш серпень? Ваше самопочуття і здоров'я. Ваше самопочуття і здоров'я. Дивіться, в цілому ви будете почувати себе дуже добре. Проте декому доведеться все-таки, можливо, пройти через якісь операції по королю мечів, якісь серйозні, можливо, були у вас проблеми, так? І ви зможете цю проблему подолати, зможете вилікуватись, але якщо будете дотримуватись режиму, якщо будете дотримуватись балансу роботи і відпочинку, якщо будете слідкувати за собою, не будете на себе навантажувати занадто багато, будете дотримуватись рекомендацій лікаря і вчасно приймати ліки по розкладу, тоді ви зможете цю проблему подолати. Для багатьох програється хороше самопочуття у серпні, без ніяких проблем. Просто, знову ж таки, дотримуйтесь балансу і дбайте про себе, відпочивайте. Можливо, хтось захоче поїхати десь в санаторій на відпочинок, так, обов'язково зробіть це, якщо маєте можливість. Далі, ваші фінанси і робота. Фінанси і робота. Тут ви будете стояти перед вибором. У багатьох буде вибір, наприклад, між двома сферами діяльності або між двома пропозиціями. Вибирайте ту, яка підходить вам, яка вам подобається, яка вам по душі. Тому що тільки так ви зможете подолати свої страхи, свою невпевненість, зможете подолати, можливо, якийсь фінансовий застій, якщо будете слідувати своєму серцю. У декого може програтися так, що ви, наприклад, вибираєте між тим, чи йти на роботу, чи починати якусь власну справу. Тому, знову ж таки, прислухайтеся до себе, вибирайте те, що вам по душі. Далі, особисте життя для тих, хто самотній, для тих, хто в парі, і для тих, хто у проблемних деструктивних стосунках. Для тих, хто самотній, карта смерті говорить про те, що ви підходите до якогось завершального етапу, так, можливо, після завершення стосунків минулих, ви нарешті починаєте відходите від цього, так, завершується цей етап самотності, починаються нові знайомства, починаєте розуміти, яким ви хочете бачити свого нового партнера, яку людину ви хочете поруч, з якою людиною ви готові будувати стосунки. Для декого може програтися як повернення старих стосунків, але вже у оновленому форматі. Тобто ви обоє зрозуміли, що було не так, що було погано у ваших стосунках, зрозуміли, як пропрацювати цю проблему і виходите через трансформації на новий рівень своїх стосунків. Для декого може знову ж таки програтися ситуація, що ви от-от завершили свої стосунки, і зараз для вас це період самотності. Далі, для тих, хто в парі, будете багато задач виконувати, буде у вас, можливо, багато домашніх обов'язків, час треба приділити і собі, і роботі, і дітям, і чоловіку. І це все буде вас просто розривати на шматки. Дуже-дуже багато покладено на ваші плечі, тому тут або домовтеся зі своїм партнером, щоб розділити ці обов'язки, або ж розкладіть пріоритети, що для вас найважливіше, наприклад, турбота про дітей, про себе і потім про чоловіка, чи про себе, про чоловіка, потім про дітей. Тобто тут у кожного свої пріоритети. Далі, для тих, у кого деструктивні стосунки, вони будуть так і продовжуватись. Багатьох таке положення речей влаштовує, і ви просто отримуєте задоволення, так сказати, від життя, так? Кайфуєте від свого партнера, від своїх якихось привілегій, від подарунків, так? Наприклад, ви не в стосунках, а просто зустрічаєтесь для задоволення, і вас це влаштовує. Для багатьох може програтися, якщо ви в трикутниках, то партнер все-таки буде обирати, так, і обере вас, тому що має почуття саме до вас. Також може програтися як те, що ці стосунки, які були проблемними, вони починають налагоджуватись. Тобто, якщо ви були в сварці, якщо ви були, наприклад, були якісь проблеми, так, у вас у стосунках, ви починаєте розмовляти одне з одним, починаєте вирішувати ваші проблеми і розумієте, що ви одне без одного вже просто не можете, ви хочете бути разом, і ці стосунки можуть налагодитись. Порада для вас на серпень. Витягую три карти на пораду. Витягую три карти на пораду.
Карти говорять про те, що в першу чергу вам дійсно варто подбати про себе. Зверніть увагу на себе, на те, щоб вам було добре, щоб ви були в задовільному емоційному стані, так? Тобто маєте, можливо, звернути увагу на те, що подбати про себе, банально піти там на манікюр, до косметолога, так? Можливо, перевіритись в лікарні, якісь там маєте незначні проблеми, так? Тобто турбота про себе в першу чергу. Далі йде турбота про сім'ю. Створюйте затишок в домі. Якщо ви хочете поновити оцю пристрасть, оце тяжіння з своїм партнером, так, варто подбати про нього, про затишок у домі, якось попіклуватися про свого партнера. Ще одна з порад: ідіть в щось нове. От у вас постає тут вибір в роботі, бачу більше, тому з задоволенням, якщо у вас стоїть вибір, наприклад, чи залишатись на старій роботі, чи йти на нову, пробуйте щось нове. Це принесе, по-перше, якісь кращі фінансові результати, а по-друге, принесе вам нові відчуття, так, якесь задоволення, відчуття, що ви живете нарешті. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!